Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. І так дивимось, чи подзвонить він, чи напише на протязі 10 днів. Думайте про цього чоловіка. Феєчки, він до вас вже поспішає, причому дуже поспішає, зразу кажу вам, він не задоволений тим, що у вас відбувається. Карти зразу відповідають, у вас пауза відносина з ним, і розбите серце, і у вас, і у нього, і його дуже до вас тягне дьявол. Ну, вас також, звісно, але його більше тягне. І він ніяк не може прийняти рішення, позвонити йому, написати йому чи ні. Тут мені феєчки написали, що хочуть відносин. Відносин хочуть всі, але відносини ті, які ви хочете, стабільні і надійні, то для цього ви повинні мати енергію стабільності і надійності. Тобто все, що у вас зовні, це говорить про те, що у вас всередині. Тож у вас відносин, мої феєчки, нема тому, що вам, кажу, як є, треба працювати над собою. Але працювати не в пошуках чоловіка, а працювати в стані внутрішньому. Для цього є мої амулети із карт Таро. Якщо цікаво, пишіть. І так, знов карта каже про те, що він тут до вас дуже в претензіях весь. Якби міг, він вам би все виказав, розказав і ще б мечем поколов. Імператор перегорнутий. А знаєте чому? Тому що він, розумієте, він малював собі та й вам, що він імператор, що він крутий чоловік, що він той, який для жінки є подарунком долі. Але король та голий. Тобто ніякий він не імператор, і він це розуміє. Ох, і йому зараз, до речі, ні до яких, ні до радощів. Тут, якщо у вас з ним був третій фактор, це могла бути випивка, інша жінка, то зараз він думає і про це, і про цей факт, що не хочеться вже йому до цього третього фактора звертатися в пошуках щастя. Так чи позвонить він, чи напише? Карти кажуть, ще треба чекати. Ні. На протязі 10 днів він не подзвонить і не напише. Він зараз ще холодний, з претензіями до вас, відключив серце, називається «Всруся, але не покорюся». Егоїст.